Озеленення рідного міста стало доброю традицією для чернівчан. Новий сквер на вулиці Руській заснували члени організації «Пласт». Зелені мундири примножили екофонд Буковини більш ніж на 100 дерев. Докладніше наші журналісти.
Більшість юних пластунів садили дерева вперше, та вони впевнені, що всі саджанці приймуться.
Я вперше посадила дерево і відчуваю радість, за дітей, які також бачу в них іскру в очах, те, що ми заклали основи такого нашого майбутнього пластового парку, скверу.
Українські скаути мають свої статут та закони, відповідно до яких повинні провадити свій спосіб життя. Любов до природи та її збереження і примноження кожен пластун повинен вважати своїм обов'язком.
Одна з точок пластового закону – це люблю красу та дбаю про неї. Сьогодні тут представлено багато новаків. Це діти віком від 6 і до 11 років. Вони перехоплюють їх емоції, вони дуже радісні.
Допомагали активістам учні 28-ї школи, що знаходиться недалеко від новоствореної алеї. Саджанцями забезпечило лісове та мисливське господарство. У старших пластунів великі плани щодо новоствореної алеї. Щороку її обіцяють поповнювати молодими деревами.
Нинішня алея стає початком нового майбутнього пластового скверу. Ми щороку будемо сюди приїжджати, досаджувати дерева. Ми будемо спілкуватися із парковими дизайнерами, щоб врахувати наші побажання і їхні рекомендації. І зробимо тут гарний пластовий сквер при в'їзді в місто. Це буде візитівкою наших Чернівців.
Перша пластова присяга була складена рівно 100 років тому. Символічно нагадує про вікову подію і нинішня акція. Активісти організації обіцяють не остання цього року. Наймолодші пластівці планують займатися не тільки благоустроєм навколишніх територій, а й свого власного майбутнього.
Я радий посадити дерева, бо чоловік за своє життя має посадити дерево, збудувати будинок і виростити сина. І я, як чоловік, одне з цих справ вже зроблю.
Богдан Лупашко, Тетяна Микитюк, Андрій Бойчук, телеканал Буковина.